Ти пам'ятаєш, що саме на цьому місці наприкінці 22-го, на початку 23-го років ми передавали оперативно-тактичні безпілотні літальні розвідувальні комплекси «Посейдон». Вони дуже круті. І от на сьогоднішній день прийшли вони в банк і дали перевірку, що банк, як вони написали, давав ризиковані операції. Нешановні перевіряючі. У нас зараз, з 24 лютого 22 року, всі операції ризиковані. Сьогодні ми, на жаль, вимушені констатувати, що постачання оперативно-тактичних безпілотних літальних комплексів далекого радіусу дії припинено. Але тут на фронті і дихається легше. І з Танією ми побачили, з хлопцями ми теж давно не бачились. І, хлопці, приймайте найціннішу, найкрутішу, найкращу допомогу.
Дякую.